тисяча сто одинадцятий день повномасштабної війни Росії проти України. Щиро дякуємо нашим силам оборони за кожен день під українським прапором. Я Олена Морозова, за лаштунками команди телеканалу «Рада». Працюємо для вас. Попереду новини. Атаку дронів на російський нафтопереробний завод підтвердив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його даними, під ударом опинився Новокуйбишевський ен пе зе у Самарській області. Завод вважався одним із десяти найбільших у Росії. Це підприємство виробляло майже дев'ять мільйонів тонн нафтопродуктів, зокрема і для потреб російської армії. дванадцять людей поранені унаслідок ворожих ударів по Херсонщині протягом минулої доби. Про це у ефірі нацмарафону повідомив очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А Олександр Толоконніков. За його словами, били росіяни безпілотниками, дісталися тридцятьом населеним пунктам.
Це в більшості скиди з мавіків. Є одна постраждала, яка дуже важко була поранена біля салюту. Отримала жінка важкі поранення ніг, травматичну ампутацію обох кінцівок. Сьогодні зранку вже там є двоє постраждалих, на додачу до дев'яти вчорашнього, за вчорашню добу. І ще один чоловік, скоріш за все, чоловік, тобто потерпіла особа, поки невідомо хто, приблизно неподалік від передмістя.
Троє людей поранені унаслідок ворожих ударів по Запорізькому району. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, протягом доби росіяни завдали понад чотириста ударів. Під атакою опинилося одинадцять населених пунктів області. Унаслідок обстрілів пошкоджена цивільна інфраструктура, квартири, приватні будинки, а також автомобілі.
Остання доба була з великими жертвами для Запорізької області, як за останній тиждень. А в першу чергу сьогодні о п'ятій ранку після артобстрілу була поранена сімдесятидев'ятирічна жінка з однієї з прифронтових територій, звичайно, шпиталізована, і лікарі наразі роблять все можливе, даби зберегти її здоров'я. Також було поранено два чоловіки, це шістнадцятирічний хлопець та шістдесятисемирічний чоловік. У одного контузія, у другого сколкове поранення безпосередньо обличчя. І також наразі лікарі борються за їхнє життя.
Обстріляли росіяни і Полтавщину, били дронами, повідомляє обласна військова адміністрація. Минуло без постраждалих, утім, внаслідок падіння Б П Л А пошкоджені три житлових будинки, господарча споруда, легковий автомобіль, сільськогосподарська техніка, також пошкоджена побутова лінія електропередач. Кількість відключених абонентів встановлюють.
США можуть поновити передачу Україні розвідувальних даних. Про це заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, повідомляє Рейтерс. У виданні зазначили, Трамп на запитання журналістів, чи розглядатиме він можливість припинення паузи в обміні розвідданими, відповів, цитую, «Ми ось-ось маємо». Кінець цитати. Джастіна Трюдо на посаді прем'єр-міністра Канади замінить екс-голова Центрального банку Марк Карні. Він набрав вісімдесят шість відсотків голосів на виборах лідера ліберальної партії. Карні вступить у посаду у неспокійний час для країни. Канада перебуває в розпалі торговельної війни зі Сполученими Штатами. Нагадаю, Джастін Трюдо оголосив про свою відставку у січні, але залишається прем'єр-міністром, доки його наступник не складе присягу у найближчі дні. Провину за випадкове бомбардування передмістя Сеула взяв на себе командувач військово-повітряних сил Південної Кореї Лі Янг Су, повідомляє Йонгап News Agency. Там зазначили, командувач назвав нещасним випадком скид авіацією снарядів на житлові квартали поблизу столиці і пообіцяв посприяти, аби постраждалі отримали компенсації за поранення та пошкоджене житло. Нагадаю, шостого березня під час навчань два винищувачі Збройних сил Південної Кореї скинули бомби поза межами полігону в районі житлових будинків. У результаті поранення отримали двадцять дев'ять людей, серед них п'ятнадцять цивільних. Полюють на окупантів з неба та на землі. Розвідники сто тринадцятої окремої бригади Т Р О знищують ворога. Нині боронять Вовчанський напрямок, а ще кілька місяців тому стійко тримали оборону Вугледара, коли росіяни пішли в наступ. Зараз військові відкрили збір на закупівлю, на закупівлю дронів. Підтримати його можете і ви, відсканувавши ку ар-код, який з'явиться на екрані. Більше про роботу бійців у сюжеті Катерини Космарової.
Розвідувальна рота сто тринадцятої окремої бригади Т Р О вирушає на передову. Це Вовчанський напрямок. Задача – роздивитися позиції ворога з неба та й самим залишитись непоміченими від очей окупантів.
Готове. Пегас.
Ну, бачу я посадку, шукаю рух противника. Ну, ярко виявлених позицій немає зараз в нашому регіоні, тому що ну, не даємо ворогу як, копатися, окопуватися.
Зі слів військових, складність цього напрямку полягає й у тому, що це державний кордон, а армія Р Ф витрачала велику кількість засобів на вдосконалення фортифікацій прикордонної смуги. Вільно почуватися ворогу тут військові не дозволяють. Щойно бачать якісь рухи, діють рішуче.
Стараємося виявляти ну, кожний рух противника в, наш, ну, в нашій зоні відповідальності. Ну, круглосуточно працюємо, Щоб ну, ніяка тварюка к нам не залезла.
Окупанти здійснюють тут по декілька штурмів на добу, але всі вони безрезультатні. Розвідники кажуть, атакує ворог живою силою. Серед полонених росіян більшість або погано навчені військові, або колишні ув'язнені.
Як тільки поповнення там приїде, поки ми його не обнулимо, це частота а, спроб противника висока. Тоді, як правило, під такі активні дії вдається взяти полоненого. Без це основний, як би там не було, але це основне джерело розвідувальних даних військової розвідки, тому періодично буває.
Бійці кажуть, після першого пострілу розвідник стає піхотинцем. А під час рейдів у тил ворога доводиться вступати у стрілецькі бої, тому між бойовими завданнями тренуються.
Как бы тренировка у нас происходит на
Тренування у нас відбувається на постійній основі. Після виходів у вільний час хлопці постійно тренуються, незважаючи чи день, чи ніч. Розвиваємося у цьому напрямку.
Вовчанськ під час повторного наступу у травні росіяни знищили обстрілами. Така доля спіткала восени і Вугледар, що на Донеччині. Українські лінії оборони були зруйновані авіабомбами та системами термобаричної зброї, такими як «Сонцепьок», а також безпілотниками. Тоді Збройні сили опинилися в напівоточенні.
Це вже сонцепьок якийсь.
Командир групи «Муслім» пригадує, щодня вступали у стрілецькі бої з ворогом. Чоловіку навіть доводилось декілька днів тримати позицію самостійно.
Ты не, не, не понимаешь.
Ти не розумієш, чи витримаєш іще годину чи ні. Тобто кожну хвилину ти сприймаєш як останню від прильотів, виходів і все інше. Ми, на щастя, вижили. Та хлопці полягли, аби все не марно було.
І хоча дитинство Муслім провів на території Росії, все життя присвятив боротьбі з країною-терористкою. Зізнається, найважче втрачати побратимів. Муслім пригадує морячка. Загиблий побратим підписав контракт з В М С України та пройшов АТО. Окупанти намагалися перетягти морячка на свій бік, коли той відповів, присягу складають лише раз у житті. Тож робив все для перемоги України і мріяв.
Заведу собі велику собаку і буду ходити е, на полювання з фоторужйом на, з, <laughs> на тварин, бо я тварин дуже люблю. От. А потім через деякий час, через багато років до мене прийдуть, прийдуть на чорній машині, вийдуть люди в чорній формі, <laughs> в сонцезахисних окулярах і скажуть: тебе викликає президент, треба спасати <laughs> світ.
Втім, врятувати самого морячка після стрілецького бою не вдалося. На цьому відео останні хвилини життя розвідника.
Руку, руку! Все, чекайте, медсестри.
Он должен был уже
Він мав уже вийти, завести групу, але, на жаль, не вийшло. Загинув там. Ми швидко організували евакуацію, але поранення було сильним. Тому не довезли до лікарні. Словами не поясниш, ця людина така хоробра, дуже чесна, справедлива.
Обстріли були настільки щільними, що спрогнозувати, скільки днів не буде зв'язку з рідними, було неможливо. Кожен вихід на позиції, кажуть розвідники, міг стати останнім.
Родина вже розуміє, що не все те, що ми кажемо, воно так і буде. Часто ти просто кажеш, щоб заспокоїти і все. А ну, вже відносяться з розумінням, з видержкою, з, ну, якось так. Ніхто не закочує істерики, ніхто. Спочатку дзвонили командирам і взводним, і ротним, а зараз вже такого немає.
Більшість розвідників цієї бригади не мали військового досвіду. До лав вступили добровільно, коли на початку вторгнення довелося гнати ворога з підступів до Харкова.
Після закінчення війни на півроку уїхати десь на острови та забути трохи про таке явище, як військова професія.
Та поки розвідники сто тринадцятої бригади продовжують боронити країну і збирають гроші на закупівлю дронів, які полегшують роботу оборонців і зберігають їхнє життя. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.